Об'являючи себе Бог, який у своїй сутності є непізнаним, бажає, щоб люди відповіли йому, пізнавали Його, любили Його понад усе. Так читаємо в катехизмі УГКЦ «Христос наша Пасха». Бог хоче, щоб ми Його пізнавали, хоча в своїй сутності Він є непізнаним. Але основне про Бога читаємо в Святому Письмі, в Катехизмі Католицької церкви, науці Католицької церкви, святих Отців. Тобто Господь Бог себе об'являє через своє Слово, писане, через Святе Письмо, через повчання Католицької церкви. Тому маємо пізнавати, хто є Бог. Бо те, що ми знаємо про Бога, може бути хибним. Або взагалі мало знаємо про Господа Бога і думаємо, що Він поганий, далекий, нас карає тяжко, і через нього не маємо життя, і Він лише забороняє. Його треба так боятися, щоб невідомо, як жити. І що взагалі Він пропонує нереальне, щоб ми були святими, щоб ми дотримались Божих законів. І людина тоді не знає про Господа Бога, хто Він є, і не знає, як поводитися по відношенню до Бога, і не живе в правдивій релігійності. Тож пізнаємо Господа Бога, що Він є наш Творець, наш Батько, сотворив небо і землю, видимий, невидимий світ, ангелів, створив людину свій образ подобу. Він є милосердний, і Бог є в трьох особах, і Син Божий став людиною, Бог людина Христос, Господь, був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, віддав своє життя Христос Спаситель за нас на хресті, щоб ми були врятовані. Господь Бог дав нам і дає нам щасливе вічне життя в небі. Він про нас дбає, любить, дав нам дар Святого Духа, щоб ми в Святому Дусі, в Дусі Отця і Сина виконували волю Господню, жили побожно, свято, щоб любили Бога понад усе, Його слухалися, Щоб розуміли, що гріх – це є найбільше зло для нас, і диявол найбільше зло, і маємо уникати гріхів, і повинні ми жити свято. Тому треба нам пізнавати Господа Бога, хто Він є. Якщо ми кажемо, Бог нас любить, роблю, що хочу, грішу, як хочу, тоді це є надмірна надія на Боже милосердя і неправильне розуміння Господа Бога. Якщо ми усвідомлюємо, що Господь Бог нас любить, тоді відповідально, мудро поводимося, уникаючи гріхів, вірні Божій любові і правді, живемо свято, приймаємо святі тайни і чинимо добро, виконуємо волю Господню. Через те треба нам пізнавати Бога і те, що Він нам пропонує в житті. Господь Бог себе об'являє, щоб люди відповіли Йому. До нас промовляє в різноманітний спосіб. І маємо казати так волі Божій, так любові Пресвятої Трійці, маємо казати так Божому діянню в нашому житті. Повинні жити в святості. Бог до нас промовляє. Хтось каже, Господь Бог нічого до мене не говорить. Говорить в різноманітний спосіб. То, що ми живі, здорові, це означає, що Бог про нас турбується, нас береже, і Він нас вів по житті. Багато разів ми йому по житті в різних життєвих справах казали ні, і вибирали зло, гріхи, себе, нехтували волею Господньою, але Господь Бог знову і знову до нас промовляє для того, щоб нас врятувати, спасти, заохотити до покаяння, щоб спонукати до добрих діл, щоб освячувати, щоб ми щораз більше з'єдналися з Богом в любові, Божій благодаті, в вірності, в вірі. Тому ми повинні слухатись Господа Бога і йому відповідати. Він надихає нас чинити добро, навертати грішників, дає розуміння життєвих ситуацій для того, щоб ми по житті йшли з Господом в єдності, любові і правди, в Святому Дусі, виконували волю Божу. І пізнаємо Господа Бога настільки Він нам себе відкриває, а Він набагато більше нам себе відкриває, аніж ми пізнаємо Його. Проте стараємося з допомогою Духа Святого пізнавати Бога, Боже діяння в Його житті, Його голос любові і правди, і відповідати послухом, і жити в любові до Бога, до ближніх, прагнути Божої присутності, хотіти чинити волю Господню.
Бог себе об'являє, щоб люди Його любили понад усе. І любили Його понад усе. Кажеш, а я внуків більше люблю, ніж Господа Бога. От як треба внуків відвести на якусь секцію неділю, я йду туди, а не йду на службу Божу, тому що це внуки, а там вже вчителька, а гроші заплатили, а що скаже дочка, а що скаже зять. І людина більше вже любить своїх внуків чи дітей. Або дітей більше. Ось така трагедія з дітьми, все, я Бога не люблю, тому що з дітьми така трагедія сталася. Вони там мають якісь невдачі в житті, а я молилася, їхала на прощі, це все не сталося, і тепер я Богові не довіряю. Я люблю, як любила себе, дітей, гроші. І людина любить себе, не любить Бога. А любити треба Бога понад усе. Хтось каже, а я люблю роботу понад усе. Робота – це і все. Я з того живу, а без Бога обійтися можна, а без роботи ні, навіть неділю. Чи в свята я працюю, тому що гроші, начальство, з того треба жити, треба всім допомогти, рідним, близьким, вижити, гарно одягнутися, поїсти, відпочити, на курорт поїхати. І нема коли нам іти до Бога. Ну, ніби Бог є, треба, як вже захворіємо, то куди йти? Та вже до церкви, бо лікарі не помогли. І дехто, можливо, в такий спосіб говорить, а можливо, прикривається все, але так поводиться, або схоже. В тих чи інших життєвих ситуаціях не люблять Бога понад усе. Хтось каже, а я злих духів люблю понад усе. От мені нашептали всяку маячню, і я в ту маячню слухаюся, і вже все, ходжу такий буйний, така буйна. Ніхто мене не чіпайте, бо я вже всіх підозрюю, всі погані, я добра. Чи я теж погана, чи поганий. І людина має магічні, демонічні переконання. Наче ті біснуваті гадаринські чи герасинські ходять, носяться, всіх страшать, тому що шанують демонів. Все, що вони їм набрехали в розумі, чи через сни, чи через думки, або через людей, вони то все сприймають, слухаються. Ворожка сказала тобі пороблено на смерть, на всі гроші відробимо з 5 спроб. І я вже вірю, що вона мені сказала правду, і шукаю гроші, зичу великі, чи по телефону, даю великі суми. І все мені відроблять, тому що я вірю, що злий дух – це є все. І людина тоді не має поваги до Господа Бога, не розуміє, що Бог її береже, він є всемогутній, а демонізована, вірить в злих духів, що вони всемогутні, і вірить, що її невірство всемогутнє. І тоді людина перебуває в гріхах, не любить Бога понад усе. Бог є понад усе, Він нас любить, і Він нас береже, навчає, охороняє, і злі духи втікають, Бог їх проганяє. Треба сповідатися, причащатися і любити Бога понад усе, не робити собі ідолів і себе не ставити вище Бога. Хтось лише про себе говорить, так, наче кнопку натиснув, і людина зразу починає говорити про себе. Говорить, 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 лише про себе.
Прославляємо Господа Бога, не зосереджуємося на собі чи на матеріальних цінностях, але стараємося Бога пізнавати, Його любити, Його слухатись і відповідати Йому слухняністю, любов'ю, вірністю, чинити те, що Богові до вподоби, що нам надихає Дух Святий, що вчить католицька церква, що є згідно Божих законів. І щоб любили Його, тобто Господа Бога, понад усе. Коли любимо Господа Бога понад усе, нам є все одно, в якій країні жити, нам є все одно, які в нас захворювання чи не захворювання, які в нас терзання чи радощі, чи нас приймають, возвеличують чи ні. Наше діло є радіти Господом Богом, перебувати в Його любові, навертати грішників. Бо любимо Бога понад усе. Коли любимо Бога понад усе, тоді не скиглимо, не доказуємо, яке нам зле, і хто нам поробив, хто відробить, хто не робив, хто знову відробить. Нас це все не цікавить, бо ми люди мудрі і хочемо жити по-божому, так як Бог каже. А Він нас любить, охороняє, освячує, і ми маємо любити Господа Бога понад усе, і в словах, бажаннях, думках, діях, в способі життя. То хочемо зі мною сказати: Ісусе Христе,
Ісусе Христе, Ти Слово Боже, промовлене Отцем,
Ти Слово Боже, промовлене Отцем, приймаю Тебе, Христе Господи,
приймаю Тебе, Христе Господи, Святий Духу, допоможи мені відповідати Богові Отцеві слухняністю, виконанням волі Божої,
Святий Духу, допоможи мені відповідати Богові Отцеві слухняністю, виконанням волі Божої, дай ласки Утішителю,
дай ласки Утішителю,
пізнавати Господа Бога
пізнавати Господа Бога
і любити Його понад усе.
і любити Його понад усе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.